Сьогодні буде огляд моєї everyday сумки. Вона поменше, ніж камера backpack, ну, логічно, тому що вона йде тільки на одне плече. Її дуже зручно з собою носити кожен день, її не треба знімати, коли сідаєш, і вона не займає так багато місця. То саме тому я і ношу її кожен день замість рюкзака. Напевно, треба спочатку все звідси викласти. Можна побачити все, що я маю в своєму рюкзаці на everyday basis, так би мовити. Тут не вистачає декількох речей, наприклад, камери, на яку я зараз знімаю, і трипода, на якому ця камера стоїть. Почнемо, напевно, з невеличкого огляду самої сумки взагалі. Кожна сумка йде з одним ось таким дивайдером всередині. Що саме круте про цей дивайдер, це те, що він вміє робити ще ось так. Тобто ти його вставляєш всередину і можеш створювати дві невеличкі полички. Одна знизу, туди щось поклав, відкрив, і ще одна поличка в тебе є, в яку можна закинути ключі чи щось, що ти витягаєш частіше. Чи можна дивайдер ставити ще ось так, що дозволяє, коли треба більше простору без розділення, його опустити, він буде плоский, просто на дні лежати, не займати майже місця. А коли треба розділити сумку на секції, просто оця підіймається всередині і все. Далі все, що я з собою ношу, туди краще влазить саме в ось такому форматі. Ось кармашик один, ось кармашик два, ось тут по боках. Дуже зручні, я там постійно храню якусь мелоч, типу ключів чи блока для зарядки. Ось тут на зовнішній стороні, яка зачиняє сумку, є ось такий внутрішній кармашик, всередині якого ще три маленьких внутрішніх кармашка. Ну, нічого великого туди теж не влізе, чисто розкинути якусь мелоч, типу, я не знаю, мікрофони, чи можна батареї для камери, наприклад, чи ес ді-карти, чи щось таке. Ну і спереду є ще один кармашик, без жодних е, якихось секцій, просто кармашик. В принципі, по сумці кармашків не дуже багато, але кожен з них прям дуже продуманий в своєму місці і зроблений максимально якісно. Так же, в принципі, як і всі елементи цієї сумки. Чого тільки вартує, от те, що мені подобається більш за все. Ось цей страп, який зайвий, використовується, щоб підлаштовувати shoulder strap. Для нього зроблений ось тут спеціальний карман, куди він ховається. Не стерчить, ніде не чіпляється, нема ось цих, знаєте, резинок, які туди-сюди лазять, під який цей страп треба запихувати. Я б хотів, щоб, в принципі, всі робили таку систему для страпів. Ну і, звісно, туди ж в той самий кармашик закидується просто AirTag.
Тому що, ну, цю сумку треба носити з AirTag. Також про страп хотілося виділити ось ці кріплення. Це допомагає сумці краще сидіти на тобі в будь-якому положенні, незалежно від того, хочеш ти його носити ось так збоку, спущений вниз, чи хочеш носити його за спиною і підтягнути його під спину. Це дозволяє от цим страпом просто повертатися і не закручуватись, не перекручуватись, і дуже зручно сидіти, сидіти в будь-якому положенні. До речі, варто звернути увагу на систему швидкого регулювання довжини цього страпу. Це теж дуже зручно, я цим тепер реально, реально користуюся кожен день, тому що коли я сумку ношу просто з собою, вона за спиною ось так максимально підтягнута. Коли я в ній лажу, щось дістаю чи знімаю, я її повертаю, відпускаю. Ось вона в мене попереду, дуже зручно відкрити. Знову ж таки, ось тут, завдяки тим самим карманам, сумка, коли повністю відкривається, вона просто не вивалюється ось так, вона тримає себе. І тут можна лазити, діставати, що вам потрібно. Також, в принципі, під час зйомки я часто люблю використовувати цю сумку просто як відпочинок для рук. Я беру ось так камеру і ось так ставлю просто руки на сумку і знімаю. Чи тримаю камеру, поки відпочиваю, думаю, що я буду робити далі, чи кудись піду. На самій сумці з обох боків є ось такі місця кріплення для Peak Design клампа. Логічно, Peak Design робить ці клампи, Peak Design робить сумку. Логічно, що тут є місце для кріплення цього клампу. Цей кламп використовується просто, щоб камеру ось так одягнути туди і ось так її носити збоку. Я це роблю, тому що це дозволяє мені цю сумку використовувати не тільки для того, щоб всередині лежала камера, а щоб всередині лежало все, що мені необхідно, а камера болталась тут. Мене це повністю влаштовує, плюс для влога я постійно її одягаю, знімаю, одягаю, знімаю кожні п'ять-десять хвилин, тому постійно прятати її в сумку чи в рюкзак для мене не варіант. Також продуманий елемент захисту від е- крадіїв. Ну, власне, захист дуже простий. Ось тут є ось ця петелька, ось така. Туди можна заправити обидва язички для того, щоб розстібати. І просто, якщо ви десь в натовпі, а особливо в туристичних місцях, щоб сумку просто так не розстібнули, їх спочатку треба вивести з-під, з-під цієї петельки, і тільки після цього вже сумку можна буде відкривати. Теж дуже маленька річ, але вона дуже важлива. Наприклад, я коли купив отой камера-рюкзак, в мене був дуже великий консерн, тому що в нього повсюду Quick Access, швидкий доступ до камери, але цей Quick Access ніяк не захищається. Тобто, коли мені цей Quick Access не нужен, а камера там лежить, рюкзак в мене за спиною, хто завгодно може в будь-який момент отак розстібнути, взяти камеру і піти.
Недобре. Тут все продумано. Також зроблена дуже швидка система, щоб міняти, носити її на поясі. Я, якщо чесно, жодного разу так не носив і, напевно, ніколи так робити не буду. Типу, я не уявляю, хто цю сумку буде носити на поясі. По ціні цієї сумки. Вона коштує сто канадських доларів тут. А в Україні останній раз, коли я дивився, вона коштувала десь двісті доларів американських. За сто канадських доларів сумка просто супер. За двісті американських доларів вона теж супер, але це вже прям дуже-дуже дорого. Враховуючи ще те, що за сто п'ятдесят американських доларів можна взяти сумку від Пітер Маккеннона, я б задумався про можливість якось дістати сумку від Пітер Маккеннона краще за сто п'ятдесят доларів, ніж оцю за двісті. Але за сто канадських доларів це просто супер сумка.